Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Вітаю. Повернули додому. Над окупованим у перші дні повномасштабної війни Херсоном знову майорить синьо-жовтий прапор. У місто зайшли сили спеціальних операцій, повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Єдиний захоплений рашистами після двадцять четвертого лютого обласний центр офіційно звільнено. Як це було? Дивіться у нашому огляді. В Херсоні круті не лише кавуни, але й партизани. Український стяг на площі перед Херсонською ОВА вони вивісили рано вранці, коли наші зе ес у лише підходили до міста. З кожною годиною на постаменті з'являлося все більше синьо-жовтих прапорів, як і людей, обгорнутих у ці кольори на чистих від русні херсонських вулицях. А щоб на повні груди крикнути «Слава Україні!», херсонці чекали більш як півроку. І нарешті дочекались. А русняві військові, яких, втікаючи з міста, забули, їхні ж командири у цей час знімали форму, кидали її у смітники і переодягалися в цивільне. Спеціально для таких експонатів наша розвідка на зрозумілій їм мові залишила отаке послання.
Російські військовослужбовці, ваші командири закликають вас переодягатися у цивільний одяг та намагатися самостійно тікати з Херсона. Очевидно, це вам не вдасться. Херсон повертається під контроль України.
Так наші воїни заїжджали у Херсон, де на них вже чекала ось така зустріч.
Ми в Херсоні. Люди починають зустрічати з прапорами, вітають.
У деяких військових телеграм-каналах вже навіть жартують, що зачистка міста суттєво сповільнилась через лавину херсонців, які хочуть обійняти наших військових. Відчуйте різницю. Так навесні херсонці зустрічали окупантів. А до наших воїнів місцеві виходили з кавунами, символами їхнього міста.
сто сорок другий центр привітає з Херсона!
Тренд підхопила Укрпошта. Вгадайте, якою буде наступна марка. Якщо ви думаєте, що ввечері херсонці заспокоїлись, ох, як ви помиляєтесь.
Зі звільненням Херсона українців вже привітав президент Володимир Зеленський і пообіцяв.
Так само буде і в тих містах, які ще очікують на наше повернення. Україна прийде до усіх своїх людей.
І як би рашисти не називали втечу із Херсона плановими маневрами чи перегрупуванням військ, ми з вами добре знаємо, росіяни просто втекли від наших зе ес у, як це було раніше на Київщині та Харківщині. Село без влади. Йдеться про Малехів, що у передмісті Львова. Днями Верховний суд України скасував рішення про приєднання цього населеного пункту до Львівської територіальної громади. На радощах колишній сільський голова закликав депутатів колишньої сільської ради повертатись на роботу. Утім, як у Львівській міській раді, так і в обласній військовій адміністрації подивовані. Судді не розтлумачили, як саме Малехів має вийти з Львівської громади. Відтак змінювати нічого не будуть. Поки що. Хто тепер керуватиме малехівцями, шукала відповіді Єлизавета Парубцова.
Колись у цьому приміщенні функціонувала Малехівська сільська рада. Тепер ж це офіс громади, яка після адміністративної реформи підпорядковується Львову. Утім, днями колишній сільський голова вирішив поновити себе на посаді. Заявив, що керує селом тепер не Андрій Садовий, а він, Володимир Сеньковський. Своє звернення до малехівчан опублікував у Фейсбуці, зацитував рішення суду й оприлюднив ось такий висновок.
Малехівська громада унікальна на території нашої держави. У неї тепер два керівники. Єдине, що Сеньковський Володимир Володимирович законний, а Садовий Андрій Іванович у частині Малехівської громади не зовсім. Така ж сама ситуація з депутатами.
Та колишній сільський голова таки залишається колишнім для мешканців Малехова, пояснює адвокат Іван Городиський.
Його повноваження і повноваження сільської ради закінчилися не через приєднання Малехівської громади до Львівської О Т Г, а через те, що закінчився строк їхніх повноважень. Відповідно, не було призначено нових виборів саме в Малехівській сільській громаді, і е, зараз не існує такої сільської ради.
На заяву екс-голови та на рішення суду Львівській міській раді, яка й взяла Малехів під своє крило, відреагували. Мовляв, ваги Феміди хоч і перехилились на бік відокремлення села, та це лише де юре, де-факто, каже Любомир Зубач, Львів і надалі надаватиме малехівчанам усі послуги.
Малехів лишається частиною Львівської громади, важливою частиною. Жителі Малехова, вони взяли участь в виборах.
Вони свідомо проголосували за міську раду львівську, за міського голову львівського. Так? Тобто вони обрали собі владу, і вона зараз працює.
Якщо ж міській раді рішення суду планують ігнорувати, то хто ж тоді має його виконати? З таким питанням ми постукали у двері Львівської обласної військової адміністрації. Степан Куйбіда пояснює, у своєму рішенні Верховний суд скасував деякі постанови Кабміну про приєднання Малехова до Львівської громади. Але про результати виборів не йшлося.
Чи станом на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, воно вносить якісь корективи в роботу Львівської територіальної громади чи обласної військової адміністрації? Абсолютно ні.
Як саме виконати рішення суду? У ньому самому такого роз'яснення немає. З'ясовувати це тепер мають члени Кабміну, а саме Міністерство розвитку громад та територій.
Якщо міністерство такого механізму не знає або не розуміє, воно би, на мою суб'єктивну думку, мало звернутися би до суду за трактуванням даного рішення, щоб суд роз'яснив, у який спосіб має бути забезпечення, забезпечена результативна частина рішення суду.
Додам, призначити нові місцеві вибори неможливо, допоки в країні оголошено воєнний стан. Самі ж малехівчани кажуть, новині про рішення Верховного суду зраділи. Все тому, що від моменту, коли населений пункт приєднали до Львівської територіальної громади, про Малехів ніби забули.
Як все позаростало, які, які порядки, перейти неможливо.
Був господар, можна було хоч йому щось сказати, чи робив, чи не робив, але можна було там долбанути в лоба, а тепер нема кого. Мер там десь у Львові далеко.
Львів то є великий колгосп, який нічого не робить вже відколи ми під Львовом в Маз- в Малехові бардак став. Взагалі ніхто нічого не робить. Ніхто ніякі вулиці не прибирає. Колись ми відчували, що ми село, що ми є громада, що у нас якісь свята були, а зараз що глухо, як в танку.
Додам, що за вихід з Львівської громади понад два роки боролись і мешканці Дублян, але суд їхнє прохання не задовольнив. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький, Павло Замрій. Програма «Очі».
Три в одному – це не про напій, а про установку, завдяки якій можна буде його приготувати. Мальтійська служба допомоги сьогодні передала Львівській військовій адміністрації два потужних комплекси генерації електроенергії. На одному причепі сонячні панелі, генератор та акумулятори. Ця батарейка рятуватиме українців у разі надзвичайних ситуацій.
Сонячні панелі, якими вкритий дах комплексу, вбирають енергію сонця та заряджають акумулятори всередині. Їхня потужність – тридцять кіловатів. Витривалий дизель-генератор можна використовувати як для заряджання батареї, так і автономно.
Сонячна батарея заряджає акумулятор. Акумулятор, ну можна, як в машині є акумулятор, від якого працює, щоб він постійно працював, потрібно його підзаряджати. Якщо не буде сонця, буде ніч, можна запустити двигун дизельний, можна легко підключити декілька під'їздів і будуть працювати газові котли, і буде тепло.
Установка мобільна, її вага дві тони, тож без проблем її можна перевозити з місця на місце. Орієнтовна вартість пристрою – три мільйони гривень, а врятує він не одну сотню життів.
Сотня людських життів, сотня людей, які можуть позвонити своїй дитині, сотня людей, які можуть позвонити своїм батькам. Це сотня чайників і, і можливість зробити не тільки гарячий чай, а й гарячу їжу. Оце важливо.
Одна установка залишиться у рятувальників Львівщини, інша поїде до харківських колег. Пристрій буде в нагоді у випадку блекауту. Як ним розпоряджатиметься ДСНСники, продумують уже.
Це і коли будуть польові намети для життєзабезпечення людей, і коли будуть польові табори розміщуватися для забезпечення роботи пунктів управління при надзвичайних ситуаціях. От при таких обставинах вони будуть використовуватися і надавати допомогу людям.
Це не перший подарунок українцям від Мальтійської служби допомоги. Раніше благодійники вже забезпечили трьомастами генераторами населені пункти на деокупованій Харківщині. На Львівщині дизельними двигунами оснастили модульні містечка. Львів єднає медичних сестер і братів з усіх областей України. Уже другий рік поспіль у нашому місті проводять осінній медсестринський форум. Про те, що війна змусила багатьох з них змінити будівлю лікарні на фронт, вони продовжують вдосконалювати свої навички та обмінюватися досвідом.
Цьогоріч осінній медсестринський форум особливий, адже його тематику продиктувала війна. Нові виклики потребують нових знань. Необхідні уміння працювати з великою кількістю постраждалих, зупиняти обширні кровотечі і надавати допомогу людям з мінно-вибуховими пораненнями.
Ми кожного дня це не проводили. Можливо, були дорожньо-транспортні пригоди, різні травматологічні випадки. Але в такій кількості і таких поранень у нас в такій масі не було.
Саме тому головний акцент організатори зробили на практичних заняттях. Навіть відтворили вибух на вокзалі, а потім показали, як працюють спецслужби, лікарі і, звичайно, медсестри у таких критичних ситуаціях. Продемонстрували, що робити безпосередньо після вибуху. Умовним постраждалим надавали першу допомогу та розподіляли їх відповідно до складності поранень.
Цьогорічний форум він буде, буде дуже наповнений такими практичними майстер-класами, бо теорію можна почитати, правда? А власне, от практично відпрацювати руками ми хочемо удосконалити навички, може когось навчити чогось нового.
Зауважу, що організатори не планують зупинятися на двох форумах, вони хочуть зробити їх традиційними, щоб кожного року медсестри і медбрати з усієї України збиралися саме у Львові.
Львів – справжня збірка архітектурних перлин України. Однак, аби подарунки минулого поталанило побачити майбутнім поколінням не зі світлин, їх потрібно оберігати і обов'язково пізнавати. Одні з них – кіоски у Стрийському парку. Ці маленькі будиночки звели тоді, коли до Львова з'їжджались люди майже з усіх континентів, аби презентувати світові свій винахід. То яку славетну історію за собою ховають споруди у парку, чому їх не можна втрачати та чи правда те, що незабаром кіоски з фото знову запрацюють?
Ми знаємо Стрийський парк як красиву зелену зону для прогулянок та занять спортом. Але чи можете ви уявити, що тут відбувалось століття тому? Нафтовий павільйон замість ресторану, електричний танцювальний фонтан із підсвіткою струменів. Увага! У дев'ятнадцятому столітті, до слова, кращий, аніж тогочасний у Празі. Басейний комплекс із можливістю проплисти на човні і кіоски. Але аби їх оцінити, повернемось до них згодом. Найвидатніша тогочасна виставка Крайова. Її відвідували найталановитіші науковці, інженери, промисловці, аби представити світові свої найсучасніші винаходи. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого її провели у Львові. Уявіть собі, організовували чотири роки. У Стрийському парку збудували понад сотню вишуканих павільйонів, канатну дорогу, гуцульську церкву та проклали трамвайну колію. А біля входу кожен міг взяти участь у щасливій лотереї.
І в цій лотереї можна було виграти призи. Головним призом був будинок, який стояв на куті вулиць Івана Франка і Костя Левицького. Друге місце – це було діамантове кольє, і третє місце – це був срібний підсвічник.
Тоді виставку за чотири місяці відвідали понад мільйон людей. Уявили? Хоча більшість будівель після експозиції знесли, деякі з тимчасових споруд залишились. Приміром, ось ця ротонда. Зараз тут одна із кафедр Львівської політехніки. Але збудували її, аби експонувати сто чотирнадцятиметрове панорамне полотно із зображенням героя Польщі Тадеуша Костюшко, який свого часу розбив російську армію. Для картини використали сімсот п'ятдесят кілограмів фарби. Її вивішували колом всередині споруди. Зараз Рацловицька панорама у Вроцлаві. Наступна локація з часів східних торгів ще однієї масштабної щорічної ярмарки у Стрийському парку, на яку звозили найрізноманітніші товари зі ста п'ятдесяти країн світу.
А ось тут знаходився найбільший павільйон східних торгів, який називався «Підкова». Він був величезний. Це був павільйон, в якому робилися різноманітні виставки. На жаль, в вісімдесятому році він згорів. Стояла така скляна вежа Бачевських. Це був один з найкращих лікеро-горілчаних заводів Європи.
Попри те, що багато споруд знищені через різні причини, є те, що ще з нами – ті самі кіоски. Їх в часи торгівлі було більше тридцяти, вони належали різним фірмам.
Кіоск фірми Рудки – це була цегельня, яка виготовляла цеглу. Тютюновий кіоск, третій, який зберігся, відповідно, там продавали тютюнові вироби. Зокрема, оцей кіоск Сароті, він належав фірмі Сароті, яка займалася виробництвом кондитерських виробів. Вони мали таку автомобільну рекламу, яка їздила по місту, рекламувала їхній шоколад.
Такі кіоски є свідками величних для Львова часів, але є ще одна причина, чому нам треба їх зберегти.
Ми дивимося на старі фотографії, на наші проспекти, на наші вулиці і бачимо, що там були ці малі архітектурні форми, ці кіоски. Але їх не збереглося до нашого часу. Єдині оці в Стрийському парку, які, власне, репрезентують, як могли виглядати кіоски.
Тож, аби ці кіоски не були для вас пересічною руїною, а тішили нас своєю ошатністю, як сто років тому, у мерії вирішили віддати їх в оренду. Аукціон серед охочих уже провели. Майбутні орендарі повинні відреставрувати кіоск, приблизний кошторис мільйон гривень, плюс сплачувати оренду, дев'яносто відсотків з якої, за словами очільниці управління комунальної власності, хочуть передати Стрийському парку.
Той орендар, який стане переможцем, укладе договір оренди цих приміщень, може зробити ремонтні роботи і зобов'язаний їх зробити згідно тої документації, яку а, розробив, але він не зможе ці об'єкти приватизувати в майбутньому, що було дуже важливо для нас, щоб вони були збережені для майбутнього і щоб з них в майбутньому не виник умовно ресторан на тисячу місць.
Договір із переможцями укладуть до двадцять другого листопада, тож сподіваємось, незабаром ми зможемо гуляти Стрийським парком і милуватися ошатними перлинками Львова. Юлія Маленка, Павло Замрій, програма «Очі».
Львівська національна опера – перша, яка почала свою роботу після повномасштабного вторгнення. І вже цього місяця глядачі зможуть насолодитися першою за цей час прем'єрою. Опера «Страшна помста» Євгена Станковича. Це спільна робота львівських артистів та німецьких постановників за мотивами одноіменної повісті Миколи Гоголя.
Декорації, спецефекти, костюми козацької доби із сучасними елементами – усе в комплексі приковує увагу глядача від першої до останньої хвилини. В основі сюжету містична історія про страшну розплату за жахливі злодіяння. Працювати над виставою команда розпочала ще задовго до повномасштабного вторгнення. Втім, сучасні події надали задуму нових сенсів. У класичному гоголівському творі змінили кінцівку, надихнула іноземних сценографів українська хоробрість.
And um,
Ідея полягає в тому, щоб відобразити те, що ми не знаємо, чи ми насправді перебуваємо в нашому нічному кошмарі, чи ми перебуваємо в реальності. Те саме, що українці відчувають зараз в цей час.
are you in a nightmare? Are you in reality?
Музичний супровід, над яким композитор Євген Станкович працював десятиліття, ґрунтовна робота кінематографічного рівня. Його музика – психологічна канва, яка тримає кожного глядача і пробирає до глибини душі.
Навіть написавши цю оперу до війни, наскільки точно була передана е, музично оця вся стихія зла, яку, з якою зараз ми стикаємось?
Станковича цікавила першопричина гріха. От, здавалося, десять років писався твір, і це, по суті, перший художній твір, який в підтексті говорить про війну в Україні.
Добро переможе зло на сцені Львівської опери. Уже тринадцятого листопада відбудеться прем'єра.
Сквош – молодий вид спорту, який лише набуває популярності в Україні. У Львові завершився юніорський кубок країни, який організатори вирішили продовжити навчально-тренувальним збором. Під час нього Алла Васьковська дізнавалася трохи більше про сквош і зараз розповість вам, чи складно стати сквошистом.
Для сквошу потрібен спеціальний корт, ракетка і каучуковий м'ячик. І, звичайно, два гравці на паркеті.
Сквош в перекладі – це сплюснутий м'яч. Ми його за кількості ударів, він, стискаючись, він набирає температуру і починає відскакувати.
Верхня і нижня червоні лінії – це лінії ауту. Під час матчу можна бити і в бокові стіни. Але до передньої стіни м'яч має торкнутися обов'язково. Вона виконує таку ж функцію, як і стіл в настільному тенісі.
Правила достатньо неважкі. Потрібно привикнути, там, щоб кість держалась, щоб були жорсткі удари.
Не, не так сила важлива, як баланс, як вміння контролювати себе, реагувати, слідкувати за суперником.
Один матч зі сквошу в середньому триває сорок хвилин. Він розділений на гейми, як і теніс.
Треба виграти три. Ви виграєте три нуль чи три один, три два. Гейм відбувається до одинадцяти очок. І якщо оба гравця приходять десять десять, то грається на балансі до різниці в два очка.
У сквоші є базові комплекси дій, ударів та вправ. Над більш складними сквошисти працюють під час навчально-тренувальних зборів з тренерами національної команди. Початківцям достатньо елементарних правил, щоб отримувати задоволення і тримати себе у формі. За годину на корті новачок втратить майже вісімсот калорій, професіонал – від тисячі і більше.
Останні два-три роки, ну, тенденція гравців, людей, які там ознайомлюються з ним, ну, тішить око. Легко, швидко навчаються, закохуються в цей вид спорту.
І вже просто без нього в подальшому не можуть.
Найпотужніші гравці у сквош – це англійці та французи. В Україні ж офіційна федерація і формування збірної відбулось лише вісім років тому.
У нас, відповідно, сквош дуже молодий. Він з'явився у нас в дев'яносто дев'ятому році, перший корт на території Києва. І тоді з того часу все почалося.
Хоч найбільше кортів для сквошу у Києві, але й у Львові є місця для занять цим видом спорту. Оренда корту буде коштувати від трьохсот гривень за годину, оренда ракетки – від тридцяти гривень. Вже в кінці листопада Львів прийматиме Кубок України зі сквошу серед дорослих. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
На цьому у мене все. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже в понеділок о дев'ятнадцятій. Всіх херсонців вітаю з поверненням додому. Дякую нашій армії за титанічні зусилля і всім нам сьогодні бажаю спокійної ночі, без тривог. Все буде Україна.